Ніколи не спішіть із своєю дитиною. Коли ви хочете з дитиною поговорити, виділіть на той час, щоб це було не на бігу, не за п'ять хвилин. А чому? Скажу. Тому що коли ви з дитиною сядете і задайте їй питання, і просто поспостерігайте за дитиною. Самі не торопіться, самі себе трошки замедліть. І, і подивіться, як дитина думає, як вона збирається з думкою. Потім просто послухайте, як вона буде відповідати, що вона буде казати, як вона буде свою думку висловлювати. Це настільки цінно просто дати собі час, затримати цю скорость, з якою ми завжди летимо, і просто подивитися на свою дитину, просто насолодитися тим, як вона розвивається, як вона живе, як вона росте, як вона думає. Не торопіть дитину, не квапте з відповіддю на своє питання. Дайте можливість їй подумати і відповісти. Ви побачите, наскільки це чарівно, наскільки це цікаво поспілкуватися із своєю дитиною. Я хочу, щоб ви були щасливі від спілкування зі своїми дітьми, щоб вони могли відповідати на ваші питання, щоб ви були з ними в гармонії. Обіймаю.